Прогноз на матч чемпіонату світу з футболу, матч між збірними Португалії та Ганни. Досить рівна група в команд: Уругвай, Південна Корея, Ганна та Португалія. Якщо розглядати даний поєдинок, для більшості фаворитом є Португалія, але, як на мене, це недооцінка збірної Ганни, в якій дуже велика кількість гравців грають у топ-5 чемпіонатів Європи, і думаю, що Ганна, в принципі, цілком можливо нав'яже боротьбу Португалії, навіть має хороші теоретичні шанси на вихід з групи. Так, в Португалії більше зіркових футболістів, але я думаю, що це можливо навіть може зіграти їм не на руку, тим паче невеличкі конфлікти між тим самим Кріштіану Роналдо. І я думаю, можуть зробити свій внесок в цю гру, і, як мінімум, команда Португалії буде не в найкращій своїй формі. Я пропоную вам розглянути в даному поєдинку ставку на фору Ганни. Я впевнений, що Ганна не програє розгромно Португалії, навіть якщо це станеться. Скоріш за все, взагалі впевнений, що Ганна зуміє навіть відібрати очки в португальців. Мій прогноз на даний поєдинок – фора Ганни плюс 1,5.